Чергові здобутки. До Івано-Франківська повернулися учасники чемпіонату Європи зі спортивної боротьби. Цьогоріч змагання відбувалися у Словаччині. Про результати поєдинків наш наступний матеріал.
Дві бронзи та золото. Такі нагороди прикарпатських борців.
Для нас це, як Федерації обласної, безпрецедентний успіх. Фактично половина учасників серед чоловіків вільна боротьба з 10 5 це були представники нашої області. Також у нас дві спортсменки, які сьогодні з нами, наші героїні, представляли нашу область серед дівчат. І як наслідок цих виступів ми маємо трьох медалістів.
Для Івано-Франківщини боротьба вільна є пріоритетним видом спорту, і наші спортсмени вкотре показують своїми результатами, що вони дійсно найсильніші як на всеукраїнській, так і міжнародній арені. Так як цей вид спорту зараз розвивається стрімко в нашій державі, можу тільки позавидувати.
Андрій Джелеп та Аліна Філіпович за результатами змагань вибороли бронзові місця.
Перший поєдинок досить впевнено пройшов македонця 10-0. Розумів, що у чвертьфіналі буде от Москаль, олімпійський чемпіон, дворазовий чемпіон світу. Ніяких сумнівів не було, що я там можу десь йому програти, чи, ну, мається на увазі, я вірив у свою перемогу. Я настроювався, ну, старався робити все, що від себе міг. Ну, на жаль, поступився йому.
З самого початку сутички проходив бій. Перше по пасівах вона виігрувала 1-0, потім по другому пасіву так само 2-0 виігрувала, потім по наступному періоді то вже 2-1 було, і на останніх там 40 чи 30 секундах відповідно атака, яка була зарахована двома балами, і відповідно вийшла вперед на 3-2 вже з рахунком, і так і закінчився поєдинок.
Золото привезла Оксана Лівач. Спершу вона боролася з представницею Франції, далі з росіянкою, а відтак пройшла у фінал.
У фіналі я змагалася з теж досвідченою турчанкою, неодноразово зустрічалися, і також принципова зустріч. І, звичайно, це фінал, це відповідальність, де ти маєш перемогти, тому що на кону або перемога, або їдеш з срібною медаллю. Тому я безмежно рада була підняти наш прапор на найвищу сходинку п'єдесталу і перемогти, і здобути цю медаль для України.
За результатами сутичок Оксана Лівач уже вдруге стала чемпіонкою Європи зі спортивної боротьби серед жінок.